Всім доброго дня! З вами канал Електротяга. Сьогодні ми розберемо цей контролер, тому що він не працює. Подивимося, що в нього всередині, подивимось, як він під'єднується, як він е, працює, і також, що в ньому несправно, якщо ми зможемо це визначити, може навіть його й полагодимо. Це контролер електровелосипеда потужністю вісімсот ват, розрахований на напругу сорок вісім або шістдесят чотири вольта. По-перше, що ми повинні ро-, зробити з цим контролером? Це подивитись, чи можна його під'єднувати до живлення. Якщо там замкнені транзистори, то може бути коротке замикання. Тому е, нам треба впевнитись, що цей контролер нам не замкне е, блок живлення. З цього ми почнемо. Також в цьому ролику ми не просто розберемо і спробуємо полагодити цей контролер, але і подивимось, які контакти там є. Е, може, ми знайдемо якісь нові контакти, і я добавлю їх до свого списку, бо це ж дуже цікаво. Якщо в нас є дроти, які легко можна о-, опізнати, так, то ми можемо подивитись, до яких контактів іде та чи інша функція. І таким чином ми побачимо, е, якщо там контакт якийсь новий, то ми взнаємо, е, нове позначення, е, якоїсь функції. І я добавлю тоді її в список, який завжди в описі цього ролику знаходиться. Якщо вам потрібно знати якісь контакти, якщо ви шукаєте якусь функцію на контролері, можете заходити в опис цього ролика і, е, переглянути список, і може ви знайдете саме той контакт, який у вас є на платі. Ну а ми продовжимо. Е, я буду порівнювати цей контролер, більш потужний, е, з моїм контролером, на якому я роблю свої іспити. Він трошки, е, менш потужний, ніж цей, але структура контролера, вона все одно буде десь така ж. І так, по-перше, нам треба знати, чи можна, е, під'єднати до цього контролера живлення. Якщо в нас, е, пробило транзистори, то у нас, е, може бути закорочена силова лінія. Якщо ми під'єднаємо до плюса і мінуса контролера, е, акумулятор або блок живлення, то може статися коротке зам-, замикання. І, е, це не дуже добре. Тому ми беремо, беремо тестер, ставимо його на супротив і міряємо, чи є в нас коротке замикання між цими дротами. І бачимо, що у нас тут цифра зростає. Це означає, що там конденсатор, але короткого замикання нема. Якщо ми на прозвонку поставимо, то побачимо, що тут, е, от, нема ніякого короткого замкнення. Тому ми можемо сміливо під'єднувати, е, сюди Живлення. Перед тим, як під'єднати живлення, давайте подивимось на дроти. Що ми можемо без усяких там підготовок сказати про ці дроти і як, куди їх під'єднувати. Контролер дуже простий, і тому це не важко зробити. По-перше, ми відразу бачимо, що у нас от є чорний та червоний дріт, силові, товсті, це у нас до акумулятора. Їх важко з чимось спутати, бо нема більш чорного та червоного такої товщини. І тут логічно можна е, зразу зрозуміти, що це силові дроти, і чорний та червоний – це плюс і мінус. Тому їх на акумулятор. Чорний мінус, червоний плюс. І так, далі. У нас є е, ще три дроти, більше товстих немає. Самі товсті дроти різного кольору. Це в нас три фази мотору. Я думаю, ви всі знаєте, що у мотора електровелосипеда три фази. Якщо ми не беремо до уваги старі мотори, де були ще щітки, і вони працювали від постійного струму. Ті могли запускатися навіть без контролера. Можна було на них подати напряму напругу, і він би крутився. Сучасні мотори працюють не так. Вони не будуть обертатися напряму від акумулятора, їхніми обертами керує контролер. І вони трьохфазні. Тому є три фази, силові, це теж по товщині видно. І кольори там, скоріш за все, такі самі. Це як стандарт. Наступний дріт, який дуже важливий, це провод включення контролера. Це як запалення в машини. Його теж можна відрізнити, тому що він тонший, ніж силові, але він товщий, ніж остальні слаботочні дроти. От дивіться, бачите, різниця є. Хоч і невелика, але є. Його можна відрізнити, і він е, частіше за все е, такого ж кольору, як і плюсова клема до акумулятора червоного. Так от, контролер запускається лише якщо цей провод замкнутий на плюс батареї. Ось так. Якщо ми не замикаємо, акумулятор під'єднаний, а ми не замкнули цей провод, то контролер не буде подавати признаків життя. Тому цей провод важливий, його треба знайти завжди, але він може бути і іншого кольору, він може бути рожевий, помаранчевий, червоний, жовтий, мабуть, теж може бути. Але він часто трошечки товщий, ніж інші слаботочні дроти. І так, ми розібралися з силовою частиною. Ми під'єднали акумулятор, знайшли ключ запалення. Ключ запалення, до речі, можна відразу замкнути напряму, і контролер буде завжди в працездатному стані.
Або можемо замикати його через кнопку або перемикач. Це вже на ваш розсуд. І ми під'єднали мотор. Мотор, звичайно, в моторі бувають ще датчики холла, але це вже слаботочна лінія, про це трошечки пізніше. Відразу скажу, що контролери і без датчиків холла частенько працюють дуже добре. Тому це не, не так уже і важливо. Но з датчиками холу, звичайно, краще. У нас тепер залишилось розібратися зі слаботочною лінією. Ну, давайте послідовно підемо. От мені в руку попався роз'єм. Я вже знаю, що це таке. Він такий характерний роз'єм. Це ручка газу. Я навіть переводити не буду оці китайські іерогліфи, хоча тут уже є підказка п'ять вольт і так далі і тому подібне. Це у нас ручка газу. Ручка газу у нас працює на датчики холла, і йому потрібно живлення. Це от червоний та чорний слаботочні дроти, тут п'ять вольт плюс-мінус. І у нас зелений — це сигнал з ручки газу приходить на контролер, саме той сигнал, який регулює швидкість. З цим зрозуміло, це ручка газу, все, відкидаємо його в сторону. Далі, йдемо далі. У нас, ага, оце саме датчики холла, мотор колеса. Е, тут буває або п'ять дротів, або шість дротів. Е, розповім, що це означає. п'ять дротів – це коли у вас е, живлення плюс-мінус, датчики холла. Там стоять в моторі три датчика холла. І вони е, требують живлення. От чорний та червоний дріт – це саме живлення для них. І також є три сигнальні дроти, оскільки в нас три датчики холла, то приходить три сигнали від мотора. І ви, мабуть, запитаєте, що тоді означає шостий? А шостий означає датчик швидкості. Це теж датчик холла, але він розташований трошки інакше, для того, щоб він зміг сприймати оберти колеса, коли ви не натискаєте на ручку газу. Це відноситься саме до редукторних моторів. В прямоприводному моторі це не дуже має значення. Отже, якщо ви не під'єднаєте шостий білий провод, він зазвичай білого кольору, то нічого страшного не станеться. Максимум не буде відображатися швидкість на дисплеї. От і все. Це у нас датчики холла, відкладаємо їх в сторону, йдемо далі. Так, оцей роз'єм дуже характерний. Його я зразу впізнав, це у нас сигналізація. Це не всі роз'єми сигналізації. Тут тільки три дроти, вони завжди окремо, це сигнальні. Один з цих дротів, якщо ми зараз почнемо пробивати ці дроти, з чим вони з'єднуються, ми зрозуміємо, що червоний дріт, оцей, він з'єднується напряму з ключом запалення, так як сигналізація повинна вміти вмикати електровелосипед дистанційно.
через кнопочку пульта. Тому, е, якщо ми зараз прозвонимо, то ми зрозуміємо, що це як один і той же контакт. Е, потім у нас є, тут уже я не можу точно сказати, е, один з цих двох дротів фаза мотора, або жовтий, жовта фаза, або синій, синя фаза. Тут я точно не знаю, один з двох. А інший то контакт е, парковочного тормозу, який блокує мотор, якщо ваш електровелосипед хтось хоче вкрасти. Це зрозуміло. Відразу я знайду роз'єм, інший роз'єм е, сигналізації. Це в нас теж сигналізація, але це вже живлення сигналізації. І тут також, якщо ми прозвонимо, то ми зрозуміємо, що ці е, дроти йдуть напряму на чорний на мінус батареї напряму, а червоний на плюс батареї напряму. Отже, оцей роз'єм повністю дублює оці два силові дроти. Якщо ви візьмете звідси, припаяєте два дроти і подасте її на живлення сигналізації, буде те саме, що і під'єднати оцей роз'єм. Оці два роз'єми також дуже характерні, я їх зразу впізнав. Це в нас навчання. Коли ви з'єднуєте ці два дроти, це спонукає контролер війти в режим навчання. І він починає оцінювати, які фази куди ви під'єднали, які датчики холла, який датчик холла де стоїть, і як оцінювати це все. Якщо ви десь помилились, навчання може це справити. Також навчанням можна поміняти напрям руху мотора. Якщо ви його з'єднаєте, мотор почне обертатися в одну сторону. І якщо роз'єднаєте, то при натисненні на ручку газу він саме в ту сторону і буде обертатися. Якщо ви з'єднаєте ще раз, мотор вже почне обертатися в іншу сторону. І якщо роз'єднаєте, то при натисненні на ручку газу мотор вже буде обертатися в іншу сторону і буде рахувати, що перед там. Тому ви можете міняти, де, де в мотора перед, а де зад. Дехто каже, що провода навчання – це просто реверс, але це не так, я вас в цьому увіряю. Функціонал цих дротів набагато більший, ніж просто реверс. Далі у нас іде роз'єм з трьома дротами. Він теж характерний, я його зразу впізнав. Це в нас електронні швидкості. Якщо ми не чіпаємо цей роз'єм, то в нас середня швидкість працює і все добре. Якщо ми з'єднаємо один з цих дротів на чорний, то ми отримаємо е, обмеження швидкості.
Якщо ми під'єднаємо інший дріт на чорний з цього роз'єму, то ми отримаємо невелике збільшення швидкості. Але це збільшення частіше за все не таке вже й велике. Звичайно, я це все ще буду перевіряти, чи я ніде не помилився. По контактах в контролері ми це ще побачимо, але це на дев'яносто дев'ять відсотків так і є. Далі у нас із тих роз'ємів, які я можу точно, е, візуально визначити, це цей зелений роз'єм. Частіше за все, це, е, фаза мотора, зелена фаза мотора. Якщо ми прозвонимо, якщо ми прозвонимо тестером, то ми, скоріш за все, побачимо, що ці два дроти, вони з'єднані разом. А давайте це і зробимо. Ставлю тестер на гудок і спробуємо. Так. Пишіть, пишіть. Тепер беремо зелену і... Ні, це не зелена фаза. А яка тоді? Так. Це жовта фаза. Ну, трошечки помилились з кольором. Ну, нічого страшного. Е, суть в тому, що це фаза мотора. І тут неважливо, яка. Це нам потрібно для е, вимірювання швидкості нашого руху. В деякі дисплеї вони потребують саме цього сигналу з однієї фази. Тому в контролері виведений окремий дріт на дисплей подобного типу. І так, у нас залишилось всього-навсього декілька дротів, які я не можу визначити візуально. Це треба, треба тільки переводити китайські ієрогліфи, але мені цікавіше це зробити по контактах, оскільки ми все одно його будемо розбирати. Я лише думаю, що це у нас дріт, який йде на дисплей, ел ес ді дисплей, по якому йде інформація з контролера на дисплей, що йому відображати. Але це моє припущення. Подивимось, що там внутрі контролера. Оцей дріт, оцей дріт одиночний, це в нас, скоріш за все, високий тормоз. Що таке високий тормоз, я ще зніму ролики на моєму каналі, буде не один ролик про це, і покажу, звичайно. Але зараз скажу, що це просто вимкнення мотора, коли ви натискаєте на гальма. І в нас залишилось два роз'єми, які візуально е, дуже схожі. І визначити, що це таке без переводу китайського, я не зможу, але зможу визначити без переводу по контактах на платі. Тому будемо розбирати цей контролер.
І так, всі болти були викручені, і ми можемо його легко розібрати. Розбирається він досить неважко. І ми бачимо, що в нас є внутрі цього контролера. У нас стоять силові конденсатори на, зараз скажу, на вісімдесят вольт. Це нормально, якщо у нас контролер, так, зараз нагадаю, на шістдесят чотири максимум, то вісімдесят вольт це з запасом. Також у нас стоять тут транзистори нуль шістдесят п'ять ен вісімдесят п'ять. Я подивився їхні характеристики. Ці транзистори здатні пропускати через себе до ста ампер. Якщо ви подивитесь, скільки тут транзисторів, то ви побачите, що їх багато. Фази в нас лише три, а транзисторів багато. Чому так? Тому що вони з'єднані паралельно. Тут іде по п'ять транзисторів на кожну фазу. Два транзистори в паралелі стоять на плюс і три на мінус. І так на кожну фазу по п'ять. По п'ять штук. Далі, якщо ми подивимось, оці дроти червоні. Один з них це у нас ключ запалення, от він більш товстий. А інший це в нас на сигналізацію. Це ті дроти, які включають контролер. На оцю точку, на оцю точку повинна попадати напруга батареї. І після цього а, ця точка вона роз'єднується на дві гілочки. Одна йде на перетворення та аналіз напруги батареї для контролера. Тут, якщо бачите, є мікроконтролер. І він оцінює напругу батареї. І якщо напруга батареї сильно просідає, то він вимикає контролер, щоб батарею не сильно посадити. Е, і є інша гілка, е, вона йде через діод на, е, на резистор. І після цього велика напруга перетворюється на п'ять вольт для того, щоб живити е, всі слаботочні системи. Датчики холла в моторі і сам мікроконтролер. Але давайте глянемо все ж таки, все ж таки, що в нас по контактах. Контакти більш-менш знакомі. Контакт ес ве – це живлення ручки газу, чотири і три – це теж живлення, живлення чогось. Всі ці контакти ми можемо подивитися по списку, який у мене є. Він записаний в моєму блокноті, також я його додаю в опис <clears throat> кожного ролика. А от дивіться, що у нас тут є. Контакт ес ве. Трошечки забув, що це таке, зараз глянемо. ес ве, ес ве, ес ве, ес ве, ес ве. Ага. Це живлення ручки газу. Також контакт чотири і три – це теж живлення датчика холла якогось. Контакт ес де – це в нас сигнал з ручки газу.
Так. Угу. Ground – це у нас мінус, S L – це у нас низький тормоз, S H – високий тормоз, контакт X S – це в нас е, електронний тормоз. Електронний тормоз у нас тут є. Е, далі ще один мінус, п'ять вольт. U, V і W – це в нас датчики холла. п'ять вольт – це в нас живлення датчиків холла в мотор колесі. U, V і W – це три сигнальні дроти приходять з мотора. І також мінус, також датчиків холла в моторі. Далі в нас D C, це задній ход, реверс, іншими словами. К один, К два – це електронні швидкості. J L – це регулюємий тормоз, який через датчик холла регулюється, електронний. F три, F два, F один – програмуємі контакти, які в кожному контролері означають щось інше. F шість, F сім – це також програмуємі контакти. X і D S – це рекуперація. У нас А три парковочний тормоз, А два е, у мене в списку немає, ще не знайшов, що це означає. І Z L – це в нас сигнал з датчика асистент на педалях. Якщо ви їздите на педалях за допомогою двигуна, то цей контакт вам треба вивести. Контакт V C C – це у нас увімкнення контролера. Отже, ніяких нових контактів ми тут не побачили. Тепер я перевірю сам себе і подивимось, чи правильно я всі роз'єми визначив. І ті роз'єми, які я не зміг визначити, подивимось, що воно таке є. І так, почнемо з силових. От у нас, я казав, що це фази мотора. І от, як бачите, от одна фаза, друга, третя, вони йдуть на транзистори напряму. Ну, тут я помилитися не міг. Потім у нас плюс та мінус силові, ми бачимо, от у нас P плюс і P мінус. Якраз у нас чорний і червоний підходить сюди. Тут я теж не помилився. Далі провод ключа запалення у нас йде на контакт V C C повинен бути, так? Так, контакт V C C. Як бачите, от підписаний. Якщо ми глянемо на список, то ось, бачите, V C C, провод включення. Ручка газу. Чорний та червоний – це живлення, ми навіть не будемо перевіряти. А от зелений, дивимось, куди він іде. Він іде на контакт S D. Контакт S D. Якщо ми подивимось на схемі, де у нас контакт S D? От, як бачите, контакт S D – це сигнал ручки газу. То ми правильно все визначили. Ну, не буду я перевіряти всі остальні, тут я е, не помиляюсь, це однозначно. Подивимось лише ті, які я не визначив. По-перше, оці роз'єми.
Так, оці роз'єми. Так, і які ще там були в нас? А, по-моєму, оцей роз'єм теж фіолетовий. Я не зрозумів. І оцей чорний. От, оці роз'єми я не знав, куди вони йдуть. І ми будемо зараз дивитися по контактах, ми їх зможемо визначити. І так, у нас тут сірий та чорний. Чорний провод — це завжди мінус, тому ми його навіть можемо і не перевіряти. Шукаємо лише сірий. Сірий провод, він іде на контакт ді сі. Дивимось на наш список і шукаємо контакт ді сі. ді сі. Де у нас контакт ді сі? Я так вже не пам'ятаю, що це таке, але він точно був. От, контакт ді сі, дивимося, що це е, по списку, це е, реверс, задній ход. І так, у нас виходить, що... Е, так, де, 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 я їх загубив. А, от вони. Тобто, у нас оцей роз'єм, це в нас задній ход. Якщо ми замикаємо ці два дроти, то е, при натисненні на ручку газу е, велосипед буде їхати назад, якщо мотор прямоприводний. В редукторному моторі такого не буде, бо в нього там своя схема, він назад не їздить. Це ми визначили, йдемо далі. Давайте подивимось оцей жовтенький провод, куди він іде. Жовтий провод іде на контакт ес аш. Дивимось на список, шукаємо контакт ес аш. ес аш, ес аш. От, контакт ес аш, високий тормоз. І так ми знаємо, що цей провод жовтий, це високий тормоз, як я й думав. Я казав, що це може бути високий тормоз. Саме так воно і сталося. Так, ідемо далі. Які ми ще дроти не перевіряли? Ми не перевіряли оцей чорно-білий. Чорний то завжди мінус. Білий провод перевіряємо. Е, білий провод іде на контакт ес ел. ес ел, це я і так пам'ятаю, це в нас е, низький тормоз. Можемо перевірити, от ес ел, низький тормоз. Ці ефекти схожі і трішечки по-різному вмикаються, але ефект той самий. І так, у нас залишилось тільки, е, по-моєму, два дроти. Це отакий одинарний і такий одинарний. Це у нас, напевне, це мінус, але зараз я перевірю, оскільки він чорний. Да, це у нас мінус, мабуть, на щось окреме виведений. І залишилось лише фіолетовий перевірити. Це у нас контакт L. По цьому проводу контролер передає дані на дисплей, щоб він щось отображав. Більше дротів невизначених нема, все остальне ми вже глянули і все сходиться. Давайте його спробуємо запустити і впевнимось в тому, що він таки не працює.
Я під'єднав його до блока живлення на напругу, на якої він повинен вимкнутися. І у нас, е, якщо ми з'єднаємо цей ключ запалення на мінус, то на дротах живлення датчика холла повинно з'явитися п'ять вольт. Зараз у нас тут чотири мілівольта. Це значить, що контролер не включений, не дивлячись на те, що напруга на нього подається. Звичайно, напруга з'явиться, якщо лише слабовольтна е, лінія у нас працює. Якщо вона не працює, то напруга не з'явиться. І це перший знак того, що контролер не працює. Беру і замикаю. Дивимося на вольтметр, і я замикаю ключ запалення на плюс. І ми бачимо, що напруга з'явилась. У нас чотири цілих сімдесят сім сотих вольта. Почти п'ять вольт. Це нормально. Контролер веде себе як е, справний. Тому я зараз під'єднаю мотор і спробуємо запустити цю систему. І так, всі дроти під'єднані. Тепер момент істини. Е, замикаю ключ запалення, нічого не бабахнуло, це вже добре. Так. Ток поки що нульовий. Як, як бачите, мотор обертається. Але він обертається не дуже добре. Е, по-перше, повільно. По-друге, він е, якось ривками працює, тому я можу зробити висновок, що щось не те. Але ми можемо зараз спробувати замкнути навчання. Може, це діло в тому, що щось неправильно у нас розуміється контролером. Так. Пробуємо ще. Ну, так. Так собі. Можливо, він не працює без датчиків холла. Таке може бути. Тому нам треба ще під'єднати і датчики холла також. І так, ми під'єднали датчики холла, вмикаємо. І бачимо теж такий же звук. І так само він крутиться не дуже добре. Це означає, що щось не так, і будемо розбиратися далі.